Донька Кіта Келлога високо оцінила роботу ГУР, а Єрмак подякував їй за правду. Меган Моббс, донька спецпредставника президента США з питань України та Росії Кіта Келлога, дуже високо оцінила роботу української розвідки та прокоментувала публікації щодо спроби звільнення начальника ГУР Кирила Буданова, про які останнім часом пишуть українські та світові медіа. Про результати роботи ГУР Меган Моббс написала у соцмережі X. Цитуємо. Розвідка Міністерства оборони під керівництвом Буданова, героя України, досягла значного асиметричного успіху на полі бою та посилила переговорну силу Зеленського. Чутки про спроби його усунення здаються нерозважливими, політичними та вкрай шкідливими у критичний момент. До свого коментаря Моббс додала посилання на статтю екс-заступника начальника ГУР Іллі Павленка, у якій він розповідав про найгучніші спецоперації Головного управління розвідки. У відповідь керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував їй за відстоювання правди. Інтерв'ю Павленка поширила низка українських блогерів, зокрема Сергій Іванов, який порекомендував цей матеріал до прочитання.